Пришкільні табори по навчальних закладах міста завершили свою роботу. Нині як школи, так і дитячі садочки готуються до нового навчального року. Ремонтні роботи проводяться за рахунок благодійної допомоги, коштів батьків і міського бюджету.
Косметичний ремонт приміщень щойно розпочався. Наводити лад у коридорах, класах, кабінетах. Персоналу школи пособляють батьки школярів, не говорячи про фінансову допомогу. Її надають навіть батьки випускників.
Вони активно беруть участь, допомагають нам і в стройматеріалах, і в техніці, і, ну, що ми там просимо, ніхто ніколи нам не відмовляє. Тобто, ну, ми так співпрацюємо тісно, так скажемо, з батьківською громадою.
За рахунок цього, а також спонсорської допомоги бюджетних коштів, в гімназії встановлено металопластикові вікна, радіатори опалення, перекрито триста квадратних метрів покрівлі, реконструюється їдальня.
Ми там зняли підлогу стару, будемо все кахелем викладати, будемо потолочки робити, клеяти, закупили нові стільці, столи, мийки, посуд. Ну, то есть повністю буде оновлена в нас їдальня для дітей початкових класів, які там обідають.
На благо школи під час роботи пришкільних таборів працювали й учні, мили класи, підмітали на подвір'ї. Освітяни говорять, зроблено вже багато, показують пофарбовану підлогу в класах, спортзалі, підготовлені до роботи кабінети, оновлені коридори.
В наших планах ще капітальні ремонти туалетних кімнат, встановлення перегородок, заміна водовідведення, каналізації. Ну, ще досить таки великий обсяг робот у нас є, але ми впевнені, що впораємося з цими роботами.
Дошкільні навчальні заклади зараз теж працюють над створенням належних умов для роботи у новому навчальному році. Завдяки допомозі батьків. Тут встановлено металопластикові вікна, відремонтовано музичну залу, приміщення груп, але ще не всіх роботи тривають. В планах створення екологічної кімнати.
Буде потолок робитися в цій кімнаті, потім наклеюватися шпалери і створюватися новий дизайн для того, щоб дітки могли приходити в цю екологічну кімнату, спостерігати, доглядати за рослинками, які будуть знаходитися там, розширювати свій кругозір.
На підготовку до нового навчального року з міського та обласного бюджетів виділено майже півтора мільйони гривень. За ці кошти планується відремонтувати покрівлі шістьох навчальних закладів Лозової, здійснити поточний ремонт в школах та дитсадках, а також закупити технологічне обладнання для харчоблоків.